Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Сьогодні звернулися побратими з таким питанням. У них в забірнику повітря стінка між силовим, між бойовим відділенням баштою, так, і моторно-трансмісійним відділенням. Ото трикутно такої химерної форми кишенька там з рукавом гумовим іде до ежектора вихлопних газів, до очисника повітря, якого тут у нас немає зараз, так? У них там в кишені такий типу дріб. Типу дріб, дрібний, і вони кажуть, ну, на нашу думку, це диверсія, тому що цей дріб потраплятиме в двигун. Запитали, що я про це думаю. Я з цим, до речі, стикався неодноразово. Неодноразово. Вони кажуть, тобто, ну, ці машини йдуть з капіталки, і з капіталки з заводу приходить оцей жменя дробу, який потім, ну, нам порозбиває двигун. Дивіться, моя думка щодо того. Я неодноразово з тим стикався, однозначно, коли ви це бачите, варто прибирати, але що я про те думаю? Я думаю, що то, я їх роздивлявся, спілкувався щодо того, я думаю, то рештки зварювання. Що це щось там зварюють на заводі, воно туди летить і там і залишається. Робітники на заводах забивають болт, як і багато на що іншого, і закривають, на швидкість не впливає. Однозначно його варто прибирати, коли ви таке бачите. Хто дуже любить себе і свої машини, може там залізти за старшого механіка, зняти рукав гумовий, причому там достатньо зняти з одного боку, залізти рукою, дослідити, якщо там є, повикидати все. Це не просто, це незручно, там химерні хомути, одразу підготуйте собі хомути такі діаметром міліметрів 300. Але чи загрожує це роботі двигуна? Я думаю, що скоріш за все ні. Скоріш за все ні. Чому? Тому що з тієї кишені, я, чесно кажучи, прийшов сюди, бо я знав, що тут це корито розбите, я думав, що може тут є очищувач повітря, його нема. От, бо в ньому заходить в нього повітря, так, з тієї кишені, яке може нести з собою той дріб. Далі повітря потрапляє у нас в очисник повітря, фізика якого побудована на принципі циклона. Тобто така трубка, ну, низка трубок. Я розповів на прикладі однієї, інші ну, просто дублюють їх там скільки там, не знаю, там 30 з чимось чи скільки тих циклонів. Трубка, в яку подається брудне повітря, воно там через специфіку побудови трубки закручується, і там є щілина. Через ту щілину виходить очищене повітря, а через там денце трубки вилітає бруд. Вилітає бруд, який у нас вихлопними газами. Отут є система ежекції, отут низка трубок, вихлопними газами весь бруд, всі порохи викидаються разом з вихлопними газами ззовні. А до двигуна йде очищене повітря. Що це означає? Я хотів розпиляти пошкоджений очищувач повітря, бо він нерозбірний, наскільки я пам'ятаю, щоб подивитися щілини в тих циклонах. Щілини в цих циклонах і діаметри отворів в тих циклонах. Чому? Тому що я думаю, що той дріб, там фракції від 2 до 4 мм. Так, з моєї практики і на відео я бачив. Я думаю, що той дріб, він не має потрапляти разом з очищеним повітрям до двигуна. Тобто він має або закручуватися разом з брудом, вилітати зовні, або, ну, я маю на увазі там щілинки під чисте повітря. Я думаю, я ніколи їх наживо не бачив, хотів подивитися, тут немає очищувача повітря. Я думаю, що вони достатньо малі, тобто там менше міліметра, щоб дріб в них фізично не пройшов. Тобто я думаю, що той дріб там не несе суттєвої небезпеки двигуну, але однозначно його там не має бути. Коли бачите, ви його викидаєте разом із іншим брудом. То мені цікаво, хтось колись конкретно циклони бачив наживо і яка там щілина. Може, у вас є розбитий очищувач повітря, є можливість розпиляти його болгаркою, зняти мені невеличкий відосик, показати так, от дивись, добре, щілина в циклоні очищення повітря, там, ну, умовно кажучи, рівномірна, там 0,5, так, або 1 мм, або 2 мм. Дуже мені буде цікаво. Дякую за допомогу, за співпрацю. Чекаю на ваші думки, зауваження, досвід і практику в коментарях. Поширюйте відосик, ставте вподобайки і змістовний гарний коментар на підтримку каналу. І головне, пам'ятайте, наша українофілія недостатня.